Брати і сестри, перше хочу подякувати Богу за те, що допоміг нам добратися сюди до вас, незважаючи на всі погодні умови. Також хочу подякувати вашій церкві за те, що дуже тепло нас прийняли, нам дуже приємно. Сьогодні мене попросили сказати якесь свідчення для вас. І перше почну трохи про себе, чуть-чуть розкажу. Мене звати Данило, мені 21 рік, я є лідер прославлення в нашій церкві, я є електромонтажник, працюю електромонтажником. Сьогодні також зі мною там є позаду моя гарна дружина Саша і наша донечка Естер, якій скоро буде 6 місяців. Тому дякую Богу за них. Також ви вже могли побачити мою класну команду прославлення, яка сьогодні також є зі мною. Це класні музиканти і співаки. Також дуже вдячний їм, що вони служать зі мною. Хотів засвідчити вам про те, як я... Я забув сказати, що сам я з Херсона, моя родина з Херсона, ми переїхали сюди на початку війни. І свідчення моє полягає в тому, той шлях, який ми якби пройшли, щоб виїхати з окупації, тому що ми 2 місяці знаходилися в окупації, і тому це свідчення буде для того, щоб показати Господню любов, милість, доброту до моєї сім'ї, до моєї родини. І те, як Господь, Він працював зі мною, з моїм серцем, змінював мене. Розкажу трохи про окупацію. Окупація нашого місця почалась десь на четвертий день після початку війни. Там у нас почались бої на Антонівському мосту. Хочу завчасно вибачитись, я буду згадувати там, коротше, всі ці моменти, намагаюся докупи зліпити, але постараюсь якось коротко, десь в 15-20 хвилин вкластися. Після того, як у нас закінчились там ці бої на Антонівському мосту, то російські війська зайшли в наше місто, і почалась окупація. Окупація – це така собі річ, якщо чесно, тому що перше почались проблеми вже з продуктами, тому що вони перекрили всі шляхи доступу підвозу продуктів, тому приходилось там іноді з 6 ранку до 12 дня стояти в черзі за кілограмом м'яса в магазині, там якісь курінні лапки, щось таке, дуже таке. От. Ну і плюс ці відчуття, постійно щось прилітає, взриваються ці снаряди, теж, типа, нема такого миру, спокою в серці. Постійно згадуються якісь слова з Біблії, Псалом 90, постійно в себе починаєш прокручувати в голові. Також Ну, це дуже страшно, якщо чесно, коли ти... Саме страшніше, якщо чесно, було вночі, тому що вдень ти ще там можеш бачити, що де звідки летить, щось таке. Вночі ти не знаєш, де звідки що летить. Ну і плюс ти кожну ніч очікуєш, що до тебе прийдуть додому в гості, так би мовити. Постійно переживаєш за дружину, за батьків. Я тоді був зі своїми батьками, з дружиною у мене вдома. Ми тоді ще були не одружені, я забрав її від своїх батьків, від її батьків, верніше, щоб... Ну, мені брат порадив, сказав, що ти будеш переживати за неї, якщо вам треба буде срочно виїжджати. Тому тако. У нас не було свого транспорту, щоб виїжджати. Ми якби взагалі не були готові до всього, що відбувається в нашому житті. І тому історія починається, це десь була ніч з 8 на 9 квітня 22 року. Я тоді не спав, тому що в ту ніч якраз, ну, я намагався заснути, але не виходило, бо то якраз тоді була якась по рахунку Чорнобаївка, якщо ви знаєте. Ми живемо десь 10 кілометрів від Чорнобаївки, то там знову та техніка вибухала, якийсь такий мирний спокій був. І ми десь вже на протязі 2 тижнів з сім'єю молились, що нам робити, тому що ми розуміли, що Господь, Він благий, Він може захистити, зберегти нас. І ми, ну, молились про відповідь від Бога, що нам робити, виїжджати чи лишатись там в окупації, тому що ми до останнього вірили, що Господь може зберігати нас і там. Якраз ту ніч я щось молився, не міг заснути, і мені спала така думка подзвонити моєму братові. Мій брат тоді знаходився і зараз знаходиться в США. Дуже дякую Богу за нього. Він якби на протязі мого життя просто як мій духовний наставник. Він старший за мене на 20 років. У нього вже 8 благословених дітей. І якраз в ту ніч я вирішив подзвонити йому і, ну, просто поговорити, якби, щоб стало якось легше поділитись переживанням. Дзвоню йому, а він якраз у нас ніч, у них день, і він каже, що вони якраз їдуть на служіння в церкву. Ні, він був на служінні в церкві і сказав, я йому розказав ситуацію, що от, якби не знаю, що робити, такі переживання, всякі страхи. А він каже: слухай, я от на служінні, і до нас приїхав людина, яка може пророчим даром служити. І він каже, я можу попросити, щоб цей брат помолився за вас. Але не буду казати йому нічого. Він сказав, я просто скажу, що от у мене є брат в Україні, просто помоліться, будь ласка, за нього. Та людина, пророк, він був американець, і то нам через перекладача якби казали в слухавку, що він нам каже.
Я тоді вже всіх своїх побудив, у мене батьки, спала дружина, всіх побудив, закликав, кажу, так і так, давайте там молитись разом, слухати, що нам скаже. Він починає за нас молитись, і він взагалі не знає, де ми знаходимося, але він починає казати, що я от бачу, скільки вас там людей, він починає казати, скільки нас людей, каже, там переживань у батька мого дуже сильні там переживання за це були, і він каже, Бог каже, твоєму батькові передай, щоб він не боявся. Коротше, ну він просто, от то, що в серці на кожному було, він якось так це казав точно кожному до серця, до потреби, що кожному треба було почути. І він почав казати, що я бачу, що ви знаходитесь в якійсь облозі, і вашій сім'ї загрожує небезпека. Я бачу, як темні сили насуваються стіною на вашу родину, але Господь до останнього стримує і не дає, типа, знищити вашу сім'ю. І вам треба дуже швидко, типа, тікати, дуже швидко забиратися звідти. І біля вас, і він сказав, біля вас є місце прихисток, де ви зможете перший час якби прихиститись. Я в голові вже складаю картинку, у нас найближче місце, яке не знаходиться в окупації, це був Миколаїв. І я вже розумію, ну, що нам точно треба виїжджати, що нам робити. Того в той вечір ми дуже сильно дякували Богу, помолились за те, що він по-справжньому дав нам відповідь, тому що реально ми вже десь 2 тижні на таких нервах ходимо, не знаємо, що робити, тому що, ну, такі, коротше, відчуття дуже погані. І в ту ніч реально, ну, оце обітування, що Бог сказав, що він нас виведе, воно дало якусь таку впевненість, силу. І тому ми помолились, взяли по рюкзачку, склали по рюкзачку, там останній раз подивились на хату, закрили її, от, і вирушили. Коротше, у нас не було машини, у нас єдиний варіант це був добиратися якось маршрутками. Та як місто знаходилось в окупації, єдиний варіант це був їхати своїм транспортом. В той час мені написала дружина нашого пастора, що, коротше, в Телеграмі є така група, там, де люди пишуть, що вони роблять колони, типа самі збираються від себе і виїжджають колонами з міста, типа на свій страх і ризик, тому що влада намагалась якісь коридори робити, але вони не давали. І тому казали, виїжджайте, хто хоче, на свій страх і ризик. Нам було два варіанти їхати або через Олександровку село, але там писали в тій групі, що поїхало 13 машин, проїхало тільки 6, бо інші на мінах там підривалися. Єдиний варіант був їхати через Снігурівку, це типа такий гак давати трохи на Миколаїв. В звичайний день, нормальну погоду, щоб доїхати до Миколаєва, це десь іде півгодини до 40 хвилин, десь так. Потім в сумі вийшло, що ми їхали 12 годин. Оце цей весь шлях.
Коротше, як все відбувається? Я намагався знайти якусь машину, бо там писали в групі, що типа можна, треба водій, їде 4 людини, треба водій. Типа, є машина, треба водій. Нам варіант підходив саме непідходящий, нам треба водій і 4 вільних місця на батька, маму, мене і дружину. Коротше, я нічого не знайшов, але ми вирішили, що нам треба їхати. Ми сіли на маршрутку, ти виходиш з дому, сідаєш в маршрутку, там їдеш, вони проїжджають собі по місту на БТРах, дивляться на тебе. І, коротше, ми під'їжджаємо до торгового центру, у нас був такий фабрика називався, де я знав, що там в групі писали, що звідти формуються колони, які їдуть на Снігурівку, на Миколаїв, на виїзд. Все, ми стали, чекаємо, дивимося, дві машини стоять, підбігли, мама почала там щось домовлятись, чи є у вас місця, та, місця є, почекайте. Ми чекаємо, потім після нас підходить ще якась жіночка, там щось вони домовляються, потім вони різко всі сідають, і дві машини ці їдуть, кажуть, вибачайте, вже місць нема. Ну, ми кажемо, добре, хай їх Бог благословить. Стоїмо просто в такому ступорі, не знаємо, що робити, дивимося, під'їжджає якась чорна машина, чорний «Шевроле», по-моєму, якщо не помиляюсь. Виходить якийсь чоловік, починає щось по телефону розмовляти. Мама біжить до нього, починає щось з ним домовлятись. Він каже, сідайте, поїхали. Пуста машина, один водій. Все як для нас. Ну, тобто, Господь дуже чудний. Сідаємо до нього, він каже, типа, ви нічого не говоріть, я сам буду говорити, все домовлюсь, якщо що треба, ви не переживайте. Це ще додало більше спокою для нас. Перед тим всі телефони ми, звичайно, чистили від всяких там, не дай Бог, якийсь український прапор чи ще щось там попадеться. Там. І були готові до того, що там треба буде виходити, роздягатись, тому що вони там хлопців на татуювання якісь перевіряли, якщо є якась українська символіка. От. Їдемо. Перший блокпост, нас там щось перевірили, тільки водія. Перевіряють документи, він каже, скільки людей. Він там каже, що нас от 5 людей, каже, а я дітей на Пасху везу в Миколаїв, каже, посвяткувати. Все, і ми так проїжджаємо перший блокпост, другий блокпост, третій блокпост. І постійно він якось з ними домовляється, я не знаю, просто, ну, людина реально якось вже вміє з ними говорити. Потім виявилося, що він вже якби не перший раз їздив. Ця людина, вона вивозила людей, типу як волонтер. І ми дізналися, що в той день він сказав, якраз коли ми мали їхати, він мав везти з Нової Каховки людей, теж на виїзд, але в останній момент, якраз коли ми підійшли, вони відмовились. І ми замість них, можна сказати, поїхали, що Бог так благословив, що, ну, виходить, що він для нас приготував це місце.
Якщо ну так скорочувати історію, ми їхали, там багато було цих блокпостів, там і кадировці ці були всякі, і там були моменти, що нас вже могли зупинити, вже мали розвернути машину там на якийсь, як вони казали, тщательний досмотр, щоб всіх перевіряти, але водій, ну, дуже вміло домовлявся. От. І основне питання ще, чому ми так довго їхали, адже якщо навіть робити такий довгий гак, то можна доїхати там, ну, за 2 години, але ніяк не 12 годин. В чому заключається суть? Вони пропускають, вони оцю тримають колону з машин, там приблизно 7-8 кілометрів з цивільних людей. І виходить, що виїжджають в поле зі своїми там градами, стріляють по Миколаєву, і потім понад нами вертаються собі там для перезарядки чи там по якимось своїм справам. Тобто наші ЗСУ, вони їх прекрасно бачать, вони їх наблюдають, але вони знають, що вони не можуть по ним відповісти, тому що вони їдуть понад мирною колоною людей, що вони не зможуть по ним стріляти. І тому їм вигідно було пропускати там по 3-4 машини, і отак ми, типа, 12 годин просто, типа, раз на 5 хвилин на метр машина проїжджає. Все. І так люди собі з собачками виходять в поле, там, гуляють. Ну, сильно далеко відходити не можна, бо там десь міни можуть бути чи ще щось. Потім була вже сіра зона, треба було швидко їхати, тому що він казав, що вдогонку можуть почати стріляти, багато там було всяких і машини там розбиті, і техніка їхня ворожа, багато ми бачили. І потім ми вже заїжджали якби в сам Миколаїв. І це, ну реально, це такі якби непередаваємі відчуття, коли ти перший раз бачиш за 2 місяці український прапор, ну це дуже потужно. Перший раз також, коли побачили, перше я побачив український прапор на машині поліції. Зараз, звичайно, трошки інші відчуття, коли бачиш поліцію, на жаль. Але в той момент, коли ще не було цих всіх двіжух, то, ну, у нас, щоб ви розуміли, у нас за день до того, як почалась війна, ці всі події, у нас, я проходив біля відділку поліції якраз, і я дивився, якась така метушня, вони збирають всі свої документи, щось складають, кудись їдуть, тікають. Я нічого не розумів. Я розумів, що в мене тоді вже якийсь мир на серці пропав, щось не то було. Ну і тоді я дізнався, що вже всі з міста виїхали, і у нас не було ні поліції, нічого. Типа, їздили тільки якісь там уже МЧС Росії, чи там якісь поліція, щось таке, міліція. І все, коротше, безпреділ. І я ж кажу, коли перший раз побачив цей прапор на поліцейській машині, ну це такі відчуття непередаваємі. Потім перший наш український блокпост, там, де хлопці Наші ЗСУ стоять, то це, напевно, оцей блокпост, він найбільше був в цукерках, всьому, що тільки можна було, тому що люди, коли виїжджають, вони на радостях там віддають все, що в них є для цих ЗСУ, тому що вони, ну, реально вони, от в той момент ти розумієш, що це наші герої, які нас захищають, і, ну, це дуже потужно. Які я хотів би зробити висновки з цього всього. Також потім, коли я вже приїхав сюди, ми дуже дякували Богу за те, що він нас привів сюди на Франківщину. Чому саме на Франківщину? Ми спочатку були в Миколаєві, а потім приїхали вже на Франківськ, тому що тут був кращий друг мого брата. Він в костелі якраз служить, я не знаю, Михайло Бабійчук, якщо ви його знаєте. То це, можна сказати, друг нашої сім'ї, то він нам там і прихисток перший раз, ну, на перший час дали. Там ми перші 2 місяці в костелі жили, потім житло нам від церкви теж брати і сестри знайшли. От. І потім вже з часом пройшов якийсь період, і все одно якби почалась мене якби доганяти ця туга за домом, за рідним містом, за вулицями, за своєю хатою, за полем. Ну, типа, багато таких питань до Бога було, чому так, чому так. Ну, і чесно, я не розумів, чому Господь так зробив в моєму житті, що я не знаю, що там зараз з моєю хатою. Але потім один раз на служінні, коли, вибачте, коли ми співали всі разом, я зрозумів, що Господь сказав: я подарував тобі сім'ю. Він справді подарував мені нову сім'ю тут, у Франківську. Я це відчув реально по-справжньому. Вибачте. Я відчув його присутність, і я зрозумів, що мені просто треба було щось відпустити, щоб отримати щось більше. І тут я вже бачу, що ми змогли тут одружитись з моєю дружиною, бо ми там планували вже одружуватись, хотіли розписатись в РАЦСі, але не вийшло. Війна прийшла. Але, слава Богу, ми змогли тут вже розписатись. У нас Бог подарував нам донечку. Я отримав чудову роботу і чудове служіння, яке б я, напевно, ніколи не отримав.
Слава Богу. Слава Богу.
Я реально вдячний за це Богу. <clears throat> І тому, які б висновки я хотів зробити з цього. Господня любов є справді неймовірна і велика. До кожного з нас, ну, це просто не передати словами цю любов.
Друге, в любій незрозумілій ситуації ми мусимо все одно довіряти Господу і стояти твердо, неважливо, що відбувається навколо нас, тому що ми іноді можемо не розуміти, чому так відбувається, чому такі, якби, події Бог, якби, посилає в наше життя. Але <clears throat> варто розуміти, що це все, як сказано, що люблячим Господа це все є на добро. І тому ми віримо, що Господь всяку якусь поразку, якщо це може для світу здаватись, то Бог це завжди обертає в добро. І друге, що хотів сказати, що третє, вірніше, що Бог завжди працює з нашим серцем на протязі всього нашого життя. Він змінює нас, наш характер. І нам завжди треба пам'ятати, що якщо ми хочемо отримати від Бога щось по-справжньому потужне, велике і, ну, благословенне, нам треба навчитись щось жертвувати для Бога і віддавати. Тому я дякую вам, дякую Богу. Дякую ще раз.